Що я хотів би сказати з цього питання? Ну, перше, ще от добре сказав наш товариш, що нам треба відійти від совковості. Що значить відійти від совковості? Перше, нам не потрібно чекати зниження ціни на газ. Газ – це найефективніше, найкраще джерело для теплоенергетики на сьогоднішній день в усьому світі, не тільки в нас чи в Європі. І всіх наших сусідів ціна на газ така сама, як в нас, або вища. У всіх наших сусідів, в всіх європейських країнах ціна на теплоенергетику набагато вища, ніж сьогоднішній день в нас. Тому в нас є один шлях – зменшити кількість спожитого природнього газу. Яким чином можна цього досягти? Одне з ефективніших засобів для обласних центрів, це вже казали мої колеги, казав Андрій Константинович тільки що, це утеплення будинків. Державний проєктний інститут Мінрегіонбуду зробив підрахунки, і вони показали, що всі будинки, які здані в експлуатацію до дев'яностого року, якщо зробити їх санацію і утеплення, вони дадуть ефект економії природнього газу від сорока, від сорока до шістдесяти відсотків. Але утеплення це, воно не може пройти тільки вікнами, дверима чи ще чимось. Воно повинно пройти від підвалу до даху. Дах повинен утеплюватись теж. Друге, що можна зробити в цілях економії природнього газу, це зменшення, опалюючи газом, зменшити його використання. Це робиться вже в місті Тернополі. В Тернополі в галузі освіти, в дитячих садочках поставлені індивідуальні теплові пункти, які сьогодні, наскільки я знаю по проекту, вже дають економію п'ятнадцять-двадцять відсотків. І цей е, проект срок окупності, наскільки я знаю, Андрій Костянтинович мені підтвердить чи спростує, десь два-три роки, ну до чотирьох років. Це тобто точно на сьогоднішній день є для нас прийнятним. Е, ще один нюанс. Якщо ми будемо чекати державного фінансування, то ми, ну, мені здається, не дочекаємося ні до чого. Я вам розкажу один приклад. Робились е, котельні в містах Шумську і Кременці для переходу на торф. Ці котельні робилися з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дванадцятий рік. Чому? Тому що так йшло фінансування. Не тому, що поганий підрядник, не тому, що поганий замовник. Так йшло державне фінансування. Вони були здані е, восени дві тисячі дванадцятого року. Але роботи, які проводились на них, реально нормальна фірма може зробити за три місяці. Тому сьогодні є ряд схем, лізингові схеми, по яких можна починати працювати. І просто місцевим радам не потрібно чекати державного фінансування. За нього треба воювати, його треба добиватися, цього державного фінансування. А самим треба сьогодні виходити на ринки і працювати. Працювати в лізинг, робити проекти, прийнятні проекти. Ну і ще одне, як правило, в Європі, і цим користується, до речі, і сьогоднішній наш Кабінет міністрів, використовуються для таких речей висновки консалтингових фірм. Вони широко залучають консалтингові фірми. Ну, наскільки я знаю, в Тернополі технічне обґрунтування робили Кваліфіковані, да, робили датська фірма. От з усієї області це на сьогоднішній день єдине місто, де кваліфіковано підійшли до цього питання. Я вважаю, що в області, теж для всієї області, нам потрібно залучити, не обов'язково це повинна бути датська фірма, є багато українських фірм, є фірми, які сьогодні, наприклад, Dragon Capitals, які мають акредитацію в Україні, які можуть робити консалтингові послуги. І з цього буде видно, де нам краще поставити альтернативу, а де просто поставити індивідуальний тепловий пункт для зменшення споживання газу.